Доброго дня, шановні! Прошу, сідайте. Отже, шановні учні, ми з вами продовжуємо вести мову про екологічні проблеми людства, про те, що людство знаходиться на межі екологічної кризи, і про те, що від екологічної грамотності кожної людини залежить те, у якому світі ми з вами живемо і будуть жити наші нащадки. Таке питання до вас. Як ви відноситеся у побуті, господарській діяльності до відходів життєдіяльності людини? Куди ви кидаєте сміття? Чи є для цього спеціально відведене місце, чи вам немає різниці, куди полетить папірець, який ви щойно викинули? Ви завжди виконуєте всі ті вимоги, правила, які просто потрібно, яких потрібно дотримуватися у нашому повсякденному житті? Запитання до вас. Будь ласка, прошу, відповідайте. Як ви поводитеся із сміттєвими відходами у побуті? Чи залежить екологія у світі від екологічної культури кожного громадянина нашої планети? Які ваші думки з цього приводу?
Можна я? Ну так, звичайно, залежить саме від людей. Ми повинні доглядати наше довкілля. Чим чистіше довкілля, тим краще життя для самих людей.
Дуже добре. Хочеться вірити в те, що ваші слова, які ви щойно вимовили, на ділі не розбігаються із практикою, і що за межами нашої класної кімнати ви поводите себе так, як щойно про це говорили.
Ледве чутно, тихо, десь там шлють вітри хвилі, привіт містам, там у морі гори, по них мости. Вони чекають, я мушу йти. Світ театр, ми в ньому актори,
Нащо ти викидаєш, поліетилен не згниває.
Та ладно, буде та й буде. Робиш?
Поліетилен. Екологічна небезпека довкілля. Поліетилен. Щоденно ми користуємося різними товарами, запакованими в цю, безумовно, гарну, вишукану, прозору плівку. Це і продукти, і напої, і побутові вироби, і диски, іграшки, і просто пакети для зручного компактного зберігання. Вам цікаво дізнатись, звідки і коли до нас прийшов поліетилен? Поліетиленові пакети вперше з'явилися в Сполучених Штатах Америки в 1957 році і були призначені для пакування хліба, фруктів, овочів. До 1966 року в такі пакети фасувалось біля 30% хлібобулочних виробів. В 70-х роках в найбільш торгівельних центрах в продаж потрапляють поліетиленові пакети з ручкою. До 1973 року об'єм виготовлення пакетів в Західній Європі складав 11,5 мільйонів штук. До 1996 року на одного користувача припадало 4 поліетиленових пакети, а у 2007 році – 15. Як бачите, кількість поліетилену невпинно зростає. Поліетилен захопив світ. Він легко рветься, а тому його швидко викидають. Він забруднює і сушу, і водойми. Сьогодні важко знайти таке місто чи село, де б не було звалищ поліетилену. Мало хто задумується над тим, що поліетилен дуже шкідливий для довкілля, адже він розкладається сотні років. Але все-таки екологи б'ють тривогу. В багатьох країнах світу на сьогодні вже діють обмеження по ставленню до поліетилену. Зокрема, вводиться заборона на видачу безкоштовних пакетів в магазинах. Так, уряд Австралії готується ввести заборону на використання поліетиленових пакетів з метою зменшення забруднень навколишнього середовища. Міністр з охорони навколишнього середовища і культурної спадщини Австралії Пітер Гарретт вважає цю проблему вкрай критичною, так як більша частина поліетиленових пакетів не може бути утилізована, що дуже шкодить довкіллю. При затвердженні проекту заборона вступить в силу до кінця 2008 року. Нещодавно з подібною ініціативою виступив уряд Китаю. Місцева влада має намір заборонити виробництво, продаж та використання поліетиленових пакетів товщиною менше ніж 0,25 мм з 1 червня 2008 року. Влада радить населенню брати з собою в магазини корзини чи багаторазові сумки з тканин. Магазини, які порушуватимуть нове правило, будуть оштрафовані. США також не залишається осторонь від цієї проблеми і веде боротьбу з поліетиленом. В Сан-Франциско проголошено заборону на продаж пакетів.
Сенат Ізраїля прийняв законопроект, згідно з яким покупці оплачують по 10-15 центів за пакунок. Аналогічні засоби вжиті в Ірландії, Данії, в Тайвані, Індії та Шотландії. Нас, учнів Кам'янець-Подільської загальноосвітньої школи номер 10, нашу учнівську республіку «Громадянин 21 століття» також турбує проблема забруднення навколишнього середовища поліетиленом. Закликаємо всіх і кожного не бути байдужим до нашого довкілля і дбати про його оздоровлення.